Вітаю вас на уроці біології, любі учні! Ви навіть не здогадуєтесь, що володієте найкрутішим пристроєм у світі. Він може думати, рухатися, бігати, сміятися, відчувати. Як ви думаєте, що це? Звісно, це ваш організм. Але є нюанс. До цього пристрою не додають інструкції. Що ви знаєте про себе? Як зрозуміти, чому серце б'ється швидше після навантаження? Чому в животі інколи бурчить? Чому після нічного навчання хочеться спати цілий день? Чому ми дихаємо навіть уві сні? І навіщо нам білки, жири та вуглеводи? Ми щодня користуємось своїм тілом як найдосконалішим інструментом, але чи знаємо ми його досить добре? Є науки, які допоможуть розібратись, хто ви, як всередині вас усе працює і як це все не зламати. Як зробити так, щоб тіло служило довго і без збоїв? Знати себе – це не просто цікаво, це важливо. Це ключ до вашого здоров'я. Науки, що вивчають людське тіло, це, перш за все, анатомія та фізіологія. Анатомія людини вивчає зовнішні форми і співвідношення тіла людини і його частин, а також окремі органи та їхню будову. Давній Єгипет – колиска медичних знань. Завдяки муміфікації, спостереженням і записам у папірусах єгиптяни зробили перші кроки до розуміння анатомії людини. Практика муміфікації – це так звані перші анатомічні дослідження. Так, папірус Едвіна Сміта, датований приблизно 17 століттям до нашої ери, містить ранні медичні випадки, в яких детально описані різні травми та їхнє лікування. У цьому стародавньому тексті навіть згадується про мозок і спинномозкову рідину, що свідчить про ранні уявлення про внутрішню анатомію. Але попри певні знання, розтини людей були заборонені. Давні греки першими почали розглядати анатомію як частину науки, а не лише релігійного чи лікувального ритуалу. Вони вперше провели розтини і описали внутрішні органи. Гіппократ відомий як батько медицини. Він описав понад 70 хвороб без жодного обладнання. Гіппократ спостерігав за хворими лише за допомогою зору, слуху, дотику та нюху. У його працях є описи епілепсії, туберкульозу, пневмонії, артриту, травм черепа і навіть раку. Це вражає, адже він жив у V столітті до нашої ери. Як вам відомо, Гіппократ уклав етичні принципи для лікарів, які досі вважаються символом медичної моралі. Наприклад, не нашкодь пацієнту або зберігай лікарську таємницю.
Герофіл був першим, хто поклав науку анатомії на справді наукову основу. Він був давньогрецьким лікарем і вченим. На відміну від попередників, які вивчали анатомію переважно за тілами тварин, Герофіл вперше проводив публічні розтини людських тіл, досліджував будову мозку, нервів, кровоносної системи, внутрішніх органів, розрізняв нерви, чутливі і рухові, що було справжнім проривом у розумінні нервової системи. Герофіл довів, що саме мозок – центр розумових процесів. Його описи органів були настільки точними, що ними користувались ще багато століть. Після завоювання Олександрії та поширення впливу Риму розтини були знову заборонені. Основну роль у систематизації знань про будову тіла у цей час зіграв Гален, лікар грецького походження, що жив у Римській імперії. Систематизував майже всі знання античної медицини, це понад 400 праць. Через те, що розтин людей був заборонений у Римі, Гален досліджував тіла тварин, особливо мавп і свиней. Через це деякі його висновки були помилковими, але залишались істинами ще понад 1300 років. А ще римляни розробили методи хірургічного лікування і залишили багато інструментів, які дуже схожі на сучасні. Після падіння Римської імперії у V столітті нашої ери розвиток анатомії і медицини значно уповільнився, особливо в Європі. Настали темні віки і панування церкви, лікуванням займались монахи. Поки Європа переживала занепад, на Сході, у мусульманських країнах, розквітали наука та медицина. Так, Авіценна створив медичну енциклопедію «Канон лікарської науки», яка вивчалась у Європі понад 500 років. У 15-16 століттях почалась епоха Відродження і справжній прорив у вивченні будови тіла. Її головним героєм став Андреас Везалій. Його називають батьком сучасної анатомії. Народився у Брюсселі в родині аптекаря при дворі імператора, вивчав медицину у Парижі. Його революційна праця про будову людського тіла – семитомна книга з надзвичайно точними анатомічними ілюстраціями, де вперше зображення людських органів були реалістичними і створені на основі його особистих досліджень. Везалій спростував понад 200 помилок Галена. Його праця викликала гнів традиційних медиків і представників церкви, але завдяки підтримці імператора Карла V він став придворним лікарем.
16-17 століття – вік відкриттів. Уільям Гарвей відкрив кровообіг і показав, що серце – це насос, який забезпечує рух крові. Його книга «Анатомічне дослідження про рух серця і крові» стала сенсацією. Роберт Гук першим побачив та описав клітини під мікроскопом. Антоні Левенгук відкрив одноклітинних істот, бактерій, сперматозоїди завдяки вдосконаленню мікроскопа. Ці відкриття започаткували мікроскопічну анатомію та цитологію – науку про клітину. У 19-20 столітті наука набуває глибини, з'являються лабораторні дослідження. Ще одна наука про людське тіло – фізіологія, що досліджує, як працюють органи, системи та клітини живих організмів, зокрема людини. Вона відповідає на запитання, як серце качає кров, чому ми дихаємо, як працює мозок і нервова система, як організм реагує на їжу, тепло або стрес. Клод Бернар вважається батьком сучасної фізіології. Він відкрив поняття внутрішнього середовища організму гомеостаз, тобто підтримання тілом стабільності умов усередині. Він першим довів, що для розуміння роботи організму потрібні систематичні дослідження і контрольовані експерименти. Іван Павлов – один із найвідоміших фізіологів світу, дослідник рефлексів і роботи мозку. Павлов вивчав, як тварини виробляють умовні рефлекси, тобто реакції, що формуються у відповідь на певні сигнали. Найвідоміший приклад – собака Павлова виділяє слину не тільки при вигляді їжі, а вже й при звуках дзвіночка, якщо той неодноразово подавався перед їжею. Це стало основою для розуміння навчання і поведінки. Павлов вперше експериментально довів, що нервова система регулює процеси травлення. За це отримав Нобелівську премію з фізіології медицини у 1904 році. Рудольф Вірхов вважається батьком сучасної патології. Вірхов довів, що усі хвороби починаються на рівні клітини. Він сформулював відомий вислів «Omnis cellula e cellula», тобто кожна клітина походить з іншої клітини. Це змінило підхід до лікування. Лікарі почали розглядати хворобу як порушення роботи окремих клітин, а не лише органів. Отже, фізіологія важлива, оскільки допомагає зрозуміти, як підтримувати здоров'я, дає основи для лікування хвороб, сприяє розвитку медицини, спорту, дієтології та інших наук.
Гігієна – наука про здоров'я. Гігієна – це наука, яка вивчає, як умови життя і праці впливають на здоров'я людини і розробляє заходи для його збереження та зміцнення. Вона не лікує хвороби, а попереджає їх. Її головна мета – профілактика. Ще у стародавньому Єгипті та Індії знали про важливість чистоти. Отже, які є розділи гігієни? Особиста гігієна, догляд за тілом, чистота рук, зубів, одягу. Гігієна харчування, безпечна їжа, правильне зберігання продуктів. Гігієна довкілля, чистота повітря, води, прибирання сміття. Гігієна праці, безпечні умови на роботі. Гігієна навчання, зручні парти, освітлення, режим дня школяра. Людське тіло – це унікальний пристрій, складність та можливості якого продовжують захоплювати учених і дослідників у всьому світі. Хоча ми функціонуємо щодня завдяки мільйонам процесів, ми часто не усвідомлюємо, наскільки неймовірними є деякі з них. Хочу вам розкрити деякі дивовижні факти про наше тіло, які доводять, наскільки надзвичайним воно є. Найбільший орган людського тіла – це шкіра. Він відіграє вирішальну роль у захисті нашого організму. Шкіра служить першою лінією захисту від шкідливих зовнішніх факторів, таких як бактерії, віруси чи ультрафіолетове випромінювання. Цікаво, що шкіра постійно оновлюється. Щохвилини ми втрачаємо приблизно від 30 тисяч до 40 тисяч мертвих клітин, які замінюються новими. Здатність шкіри до постійної регенерації є однією з причин, чому вона так ефективно захищає наш організм впродовж усього життя. Хлоридна кислота – це речовина надзвичайної сили, яка відіграє ключову роль у процесі травлення. Ця кислота настільки сильна, що теоретично вона може навіть розчиняти метал. Незважаючи на це, наш шлунок чудово пристосований до її впливу. Спеціальний шар слизу, що вистилає внутрішню частину шлунка, створює захисний бар'єр, який запобігає пошкодженню тканин кислотою. Це дозволяє нашій травній системі ефективно перетравлювати їжу, не піддаючись шкідливому впливу власних травних соків. Людський мозок – це справжнє диво природи, яке має здатність зберігати величезні обсяги інформації. Учені регулярно намагаються виміряти максимальний обсяг людської пам'яті, і за останніми даними це 2500 терабайт даних. Просто уявіть, що у вас в голові 4000 айфонів на 256 гігабайт. Ця вражаюча ємність робить мозок набагато ефективнішим, ніж будь-який сучасний технологічний пристрій.
Окрім зберігання спогадів, мозок постійно обробляє інформацію, аналізує подразники, приймає рішення та контролює життєво важливі функції нашого організму. Людський скелет зазнає надзвичайних змін від народження до дорослого віку. Новонароджена дитина народжується приблизно з 300 кістками, які поступово зростаються під час розвитку, зрештою утворюючи всього 206 кісток дорослої людини. Цей процес зрощення випливає з необхідності зміцнити скелет та адаптувати його до функцій, які він виконує в організмі. Скелет також відіграє вирішальну роль у русі. Він підтримує наші м'язи, дозволяючи нам ходити, бігати та виконувати інші дії. Поверхня нашої шкіри є домівкою для невидимої, але неймовірно складної екосистеми – мільярдів бактерій, які відіграють вирішальну роль у підтримці здоров'я. Кожен квадратний сантиметр шкіри містить приблизно 6 мільйонів бактерій, що утворюють мікробіом, який виконує захисні функції. Ці мікроорганізми не тільки допомагають боротися з патогенами, але й підтримують нашу імунну систему, навчаючи її реагувати на потенційні загрози. Тому підтримка здорового мікробіома шкіри має вирішальне значення для загального здоров'я. Людське серце – це невтомний орган, який б'ється понад 100 тисяч разів на день, постійно перекачуючи кров через мережу кровоносних судин. Кожне серцебиття створює хвилю тиску, здатну перемістити кров на 10 метрів, що підкреслює його величезну силу. Це постійне серцебиття є важливим для підтримки життя, забезпечення доставки кисню та поживних речовин до кожної клітини тіла та виведення продуктів життєдіяльності. Здоров'я серця є важливим для нашого благополуччя та функціонування всього організму. Слабке серце може призвести до численних проблем зі здоров'ям, тому так важливо підтримувати його здоров'я за допомогою здорового способу життя та регулярної фізичної активності. Процес травлення – це складний шлях, який проходить їжа. Потрапивши до рота, їжа змішується зі слиною, а потім переміщується до шлунка, де діє шлункова кислота та травні ферменти. Потім їжа потрапляє до тонкого кишечника, де відбувається остаточне травлення та основне всмоктування поживних речовин. Весь шлях займає від 24 до 72 годин залежно від типу їжі та особливостей організму. Довжина травного тракту становить до 7 метрів. У товстому кишечнику переробляються харчові відходи, а вода та мінеральні речовини всмоктуються. Здорова травна система має важливе значення для підтримки здоров'я, оскільки вона забезпечує належне засвоєння необхідних поживних речовин та видалення назовні продуктів життєдіяльності.
Система кровообігу людини – це неймовірно складна та вражаюча мережа судин загальною довжиною приблизно 100 тисяч кілометрів. Цього достатньо, щоб двічі обмотати Землю вздовж екватора. Ця величезна мережа складається з артерій, вен та капілярів, які постійно транспортують кров до кожної клітини тіла. Через цю систему кожна клітина отримує життєво важливий кисень і поживні речовини, одночасно видаляючи продукти життєдіяльності, такі як вуглекислий газ. Здоров'я кровоносних судин має вирішальне значення для належного функціонування всього організму, оскільки порушення їхньої функції можуть призвести до серйозних проблем, таких як хвороби серця та інсульт. Отже, ви сьогодні дізнались більше про науки, що вивчають тіло людини. Узагальнимо вивчене. Людина – складна і унікальна система, яку вивчають різні науки – анатомія, фізіологія, гігієна. Знання про будову та функції організму допомагають зрозуміти, як підтримувати здоров'я і попереджати хвороби. Науки розвивались тисячоліттями – від досліджень стародавніх єгиптян і греків до відкриттів Везалія, Павлова та Бернара. Пам'ятайте, ваше здоров'я – це найцінніший скарб, і ви самі відповідальні за його збереження. Кожен крок від правильного харчування до гігієни, фізичної активності і розуміння свого тіла допомагає вам жити повноцінно і щасливо. Тож досліджуйте, пізнавайте, дбайте про себе і будьте здорові! Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків!